Приєднуйтесь до нас у саду доброти. Це анімаційний серіал з 38 серій, що допомагає дітям вчитися бути добрими, відкритими та люблячими. Серіал створений для сприяння позитивному розвитку дітей у ранньому віці від 3 до 8 років. Кожна серія включає розмову ведучого із гостями-дітьми, яка допомагає розвинути декілька ключових вмінь та навичок за всесвітньо відомою програмою Think Equal – Думай на рівних. Сад доброти допомагає дітям справлятися з тривожністю, гнівом, замкненістю та нестримними емоціями.
А зараз тигр спить, спить, спить.
Серіал дає змогу дітям разом із батьками створити основу для таких важливих навичок, як емоційна грамотність, контроль емоцій, емпатія, стійкість, благополуччя, вирішення проблем та висока самооцінка.